Всім привіт-привіт! Дуже радий бути знову з вами. І сьогодні хочу поділитися з вами своїм обзором на моє замовлення з двох компаній. Це йде у нас Оріфлейм і Др.Клінік. Кому цікавий такий ролик, приємного перегляду. Як ви знаєте, давно я вже не знімав такі ролики, бо тому що, понятне діло, чому я таки не знімав, бо тому що я дуже давно вже нічого не замовляв, із-за того, що теж не було можливості це все замовляти. От. І тут, коли появилася в мене така можливість, як же ж без каталожної продукції? Так як, можна так сказати, пів свого життя я займаюся каталожною продукцією, як би не крутило, як би що би не случилось, без цього я просто не можу. Це, як називається, моє просто хобі. От, бо тому що завжди хочеться якихось новинки. Магазини магазинами, я розумію, що можна це все взяти в магазині, там і потестувати, і можна і понюхати, можна все, що хочеш угодно зробити. Ну, то магазини, то якось воно не так. А тут именно хочеться чогось именно каталожного. А ще плюс ти розумієш, що ціни, що в каталозі, що в магазині, вони почти однакові, тільки, звісно ж, плюс в каталозі в тебе ще йде дополнительна якась скидка, то і це ще більшість теж якось воно більш теж трохи привлікає. Так що за це не буду я вас томити, і давайте приступимо, що же все-таки я із цих компаній собі замовив. Звісно ж, замовлення не такі вже прям сильно великі, але надію, що буде дуже цікаво. Так що, звісно, покажу я вам першу фірму, ну, з якого я тут робив замовлення, це, звісно ж, із каталога Оріфлейм. Каталог номер 12, думаю, всіма знайомий каталог. Уже ви, мабуть, вже його передивилися тисячі один раз. І вже щось вже собі замовили, або ждете замовлення, або вже прийшло замовлення, або ще до сих пор ви думаєте, замовляти чи не замовляти. От, ну, я, ви знаєте, що теж думаєш, та вроді все є, вроді то, а коли якась гарна ціна, чом би щось би не замовити. Так що із-за цього я рішив, звісно ж, з цього каталогу замовити, бо тому що була дуже гарна ціна. Це на чоловічу туалетну воду. От, мені, я ж говорю, що раніше я цим ароматом просто користувався, да, це йде у нас Excite for Him. Думаю, всіма знайомий аромат.
Да, тут у нас іде в цьому ароматі 75 мл. Також, що мені дуже подобається, що все приходить у нас запечатано в слюді. Можна спокійно дарувати на подарки. І то, що дуже подобається, що аромат насправді дуже такий от іменно приємний, він якраз і літній, на і теплу, на жарку літню погоду. Він не має такого якогось тошнотного і якогось такого задихаючого аромату. Все дуже нормально. І наоборот, ти насолоджуєшся іменно ось цим ароматом. Так що, думаю, чому б і не взяти. Плюс то, що він такий от іменно сладковатий, свіжий аромат, бо тому що тут у нас ідуть у нас нотки. Це йде у нас диня йде, також у нас тут йде мох і плюс йде у нас тут чай. От, хоча я не люблю в ароматах мох там чи чай. От, но якось воно так все тут, да, таки от мало ноток, да, всього лиш три нотки, но воно якось так все це переплітається, що дуже на шкірі дуже приємно це все пахне. Так що дуже подобається. Хоча тут іде низька концентрація аромату, але все рівно він стойкий. От я не знаю, цілий день, даже от все одно я коли там, допустим, понюхаю там руку, бо тому що я більшість буває бризаю ось таким макаром, і ще й на зап'ястя обов'язково теж буває побризаю. То, конечно же, все равно я його ощущаю. Даже коли там, допустим, миєш руки, все равно є трохи такий от іменно аромат іменно цих ароматів. Так що дуже-дуже я задоволений цим ароматом. І тут іде ось такий флакон, думаю, всіма ізвісний цей флакон. Да? От. Дуже приємно тримати в руці. Також, що мені дуже подобається, що тут таке от іменно товсте скло. Так що такий от прям масивний флакон. Звісно, ковпачок іде у нас пластмасовий, ну то не так уж і важно. Головне, що нам важно, щоб був сам по собі дуже-дуже смачний аромат. І головне, стійкий аромат. Тому що от в Оріфлеймі я люблю аромати тим, що вони відрізняються від всіх ароматів. Да? От іменно якщо якась появляється новинка, то він все одно відлічається, цей аромат. І не так, як в других компаніях, що вони просто міняють упаковки, а аромати остаються ті ж самі. От такого я просто не люблю, а от в Оріфлеймі тут більш-менш от можна вибрати на будь-який смак, що ви любите, і буде все різне. Так що насправді це дуже-дуже круто. Так, наступне, що хочу показати, теж я вирішив замовити два аромати. Звісно, ці аромати у нас йдуть жіночі аромати. Але я думаю, хто мене дивиться, тут і знає, що я буває періодично беру жіночі аромати, тому що там є такі нотки, які більшість йде як унісекс. От, і Я коли, допустим, використовую ці аромати, вони на моїй шкірі зовсім не відкриваються прям конкретно якимись жіночими ароматами. Вони на мені от відкриваються от насправді як унісекс. Даже от коли ощущають на мені ці аромати, то ніхто в житті не подумає, що це не чоловічий аромат. Тому що хто мене знає і знає мої смаки по поводу ароматів, то я більшість, звісно ж, люблю більш такі, знаєте, солоденькі аромати, бо тому що я люблю турецькі аромати, більш таке, щоб було побільше солодощі. <laughs> О, так що із-за цього воно якось, коли воно так, ви знаєте, от ти дивишся до цього всього, то ти просто якось потім вже і, наверное, і не замічаєш, що щось може щось помінялось. Да, міняються аромати самі по собі, але скільки раз мені дуже робили багато компліментів, що дуже там смачно пахне. А що це, а те, а се. Так що насправді я ж говорю, що неважно, чи це чоловічий аромат, чи це жіночий аромат. Головне, щоб нравилось вам і щоб від цього ви получали задоволення. Так що не буду довго я тут тріщати, бо тому що, як завжди, я любитель потріщати на півролика. Покажу я вам цей аромат. Я думаю, всіма ви ізвісний цей аромат. Да? От так поближче, щоб було його видно, цього аромату. Да? Це йде в нас Nordil Waters, думаю, знайомий. Да? Також це йде в нас парфюмна вода, і тут йде в нас висока концентрація цього аромату. Так, тут йде 50 мл, і також, як завжди, мене радує, що є тут у нас слюда. Так що також можна спокійно дарувати на подарки. І сам по собі йде ось такий флакон. Ну, флакон, звісно ж, у них дуже такі от прям красиві флакони. От. Оформлення дуже-дуже гарне іменно ось цих флаконів. Також це у нас взагалі йде в нас до квіткових акватичних ароматів входить іменно ось цей аромат. І також тут у нас ідуть нотки, це лимонна есенція, акорд Nordil Ritters. І також йдуть у нас пелюстки жасмину. І також тут у нас присутствує білий мускус. Іменно в цьому ароматі. Також, що хочу сказати, що він іде насправді більш такий теж днівний аромат. Він також підходить на теплу, жарку теж погоду, тому що він такий от іменно свіжо, сладковатий. От він такий, от Ось з якоюсь такою от пряністю, от іменно він не удушливий, ти від нього не задихаєшся. І дуже так от прям якісь такі от такі якісь приємні дуже тут ідуть нотки, що от прям ну якось от не можеш ти це передати. Може, це що просто на моєму тілі він так відкривається. Ну дуже якось він так прям приємно і якось дуже розслабляючий аромат. Ти просто коли його вдихаєш, то ти просто якось так прям дійсно розслабляєшся від цього аромату. Якось не так, нема такого, щоб там якось він надоїдливий, от, або удушливий, чи ще щось. Так що сам по собі дуже хороший аромат. І головне, що я ж говорю, що аромати дуже-дуже стійкі. Так що це, звісно вже, дуже круто. Так що оформлення насправді дуже красиве. Спору точно ні. От так от. І ще один я аромат замовив, теж іменно з цієї самої серії. Це більшість іде у нас вже вечірній аромат. Да? Це у нас теж йде у нас Nordic Waters Infinity Blue. Да? Я думаю, всі ви це вже знаєте. Так, також іде у нас тут 50 мл. Також, що мене дуже радує, що все приходить запечатане в слюду. Так що на подарочок теж можна спокійно. І також тут теж дуже такий ось іменно симпатичний сам по собі флакончик. Теж таке от іменно оформлення. Так, тут закрито воно, бо тут, може, тут такий, знаєте, такий колпачок, що тут фіг понімаєш, закрив я його чи я його не закрив. Ось, також тут іде у нас і парфюмної води теж висока концентрація. От, і що хочу сказати, що теж іменно ось такий от прям стійкий це йде в нас аромат. Да, і тут більшість іде у нас і квітково-фруктові зелені аромати. Іменно входить в групу. Також входить сюди у нас груша. От, що там ще у нас входить? Глибокий морський акорд. І також сюди у нас ще входить мінеральний акорд. Може, прям вспомнив. От. І що хочу сказати по поводу ще цього аромату. Також, якщо що, дуже дуже приємний аромат. Він такий от іменно, цей більш аромат солодший. Дуже такий от прям от якось він більш, от насправді, як він є вечірній, то він і насправді дуже такий от прям якось от заінтриговує цей аромат. Тому що, опять же, на моїй шкірі він дуже так от прям відкривається, теж якимось таким от смачно солодковато, трошки і свіжим ароматом, і якось такий теж от іменно в них якісь такі, знаєте, якесь таке переплетіння, що просто от ти навіть не можеш оприділити, чи тобі він більш солодше йде, чи він тобі більш свіжий йде. От які ось такі от Макар. Тому що, може, знаєте, може, як шкіра може не так сильно нагрівається, то більшість він такий от именно йде як охолоджаючий, такий от именно більш морський, свіжий аромат. Ну, коли, допустим, більшість розігріта так шкіра, більш таке, знаєте, прям гарячковата, то він якось для мене йде більш такий от солодший аромат. Якось він, знаєте, мені цей аромат більшість підходить як хамелеон, щось такого роду. Так що хочу сказати, що два дуже стійких аромати. Ну, якщо от порівняти і так от прям і мою думку сказати, ви знаєте, що я завжди говорю правду, я ніколи, ніколи нікому не льстю і ніколи нікого не хочу я дурити і говорити, що прям всі супер, все класно, треба брати, і всі ви будете в восторзі. Ми всі різні, і кожному щось може підійти, а кому щось може не підійти. Допустим, мені, якщо зрівняти цих два аромати, я не можу сказати, що там один якийсь взагалі поганий, а один дуже класний. Ну, більш за все, мені от до душі більшість, звісно ж, привлікає аромат це ось цей, именно вечірній. От для мене він якось більшість іде трошечки солодшим, навірно, і за це я якось більш склонніший більш до цього аромату, чим до цього. Тому що цей такий аромат, він більш м'якший аромат. Я ж говорю, він більш такий розслабляючий, м'якший аромат. Так як я сам по собі натура така не м'яка, і не такий я прям <laughs> розслабляючий, я більш такий емоціональний. О, то для мене, звісно ж, хочеться чогось такого, прям такого щось хочеться. Так що, якщо так от зрівняти, то, звісно ж, на першому місці в мене буде ось цей аромат, ну, а цей вже, понятно, що вже буде вже на другому місці. От, ну, більшість би, напевно, би рука тягнулася до цього аромату, чим до цього аромату. Ну, я ж завжди говорю, що ми всі різні і в кожного різні смаки. Так що, а так, ви знаєте, я ж говорю, що даже я даже якось, що хочу сказати, даже були такі в мене моменти, що я не використовую один, допустим, цей аромат. Я можу їх соєдинити вместе, і получиться, ви знаєте, ще кращий аромат. Бо тому що я люблю так змішувати, так як я любитель і з фарбами теж змішувати всього всякого, так і з ароматами я теж любитель чогось змішувати. От, і виходить, ви знаєте, взагалі шикардосний аромат, і таких ароматів і вроді і немає, а на мені такий аромат є. І фіг хто скаже, що я його змішав з чимось. <laughs> Так що хочу сказати, що я ні грама не пожалкував, о, що я їх взяв, бо тому що була теж дуже гарна ціна, тільки це була в каталозі номер 11, там була гарна ціна на ці аромати. І за це я думаю, візьму, попробую, чом би ні. Бо тому що там ще була теж сторінку можна було потерти. То і за це думаю, була не була, беру, як же ж без цього. От, ну, ні грама я не жалкую. Просто я ж говорю, що Буває, щось краще нравиться, а щось не дуже. А змішаємо, то буде взагалі все шикардосно. Так, ось таке було у мене замовлення по Оріфлейму. Да, невеличке, але іменно для мене воно було цікаве. Наступне, що хочу показати, звісно ж, це каталог Др.Клінік. Хоча ви вже бачите, да, що тут уже в каталозі у нас не пишеться Др.Клінік. От, це вже більшість йде вже каталог іменно українського бренду. Уже не турецького бренду, як був раніше, а український. Вже більшість він називається Global Leader Group. От, ось по цьому значку. Так що, бачите, тут уже Др.Клінік нігде. Це у нас іде каталог за вересень місяць, це каталог номер 9. От, ну, я ж говорю, що мені дуже подобається тут продукція. Звісно ж, по поводу того, що українська продукція, звісно ж, мені не дуже подобається, тому що, ну, якось воно не то, воно мені не підходить. Не то, що там щось прям этот, ну, якось, ну, то не моє пальто. Вот. Ну, тут, як завжди, в цьому каталозі все одно осталася турецька продукція. І, звісно ж, з турецької продукції я тут більше беру, бо тому що, і пам'ятаєте, коли я зрівнював, допустим, каталожну продукцію Фармасі і Др.Клінік, да, тому що Фармасі це теж йде турецька косметика, і також тут теж була Др.Клінік, теж турецька косметика, то мені по уходу за обличчям, мені більшість дуже сподобалась іменно Др.Клінік, чим Фармасі. Для мене Фармасі був трошки, от, уходова косметика для мене тяжола. А от тут не така. Так що і за це, якщо що, я завжди стараюся щось брати іменно із турецької продукції. Так що давайте покажу, що я взяв. Звісно вже теж чуть-чуть я цього взяв, нічого такого багатого я не нагрібав. О, те, що мені, звісно вже треба. А що мені треба було, дожилися ми до того, що я вже купляю дитячу присипку. Ось так, <laughs> дожилися. От, це де нас, бачите, фірма Др.Клінік. От, бо я ж говорю, що от іменно із турецької продукції багато чого я звідси беру. Тут іде у нас 90 грам і в цій упаковці. Якщо подивитися ось так, то я вам можу сказати, скільки тут його є. Я його, звісно ж, ще не використовував, тому що в мене ще є чим користуватись. Ну тут іде ось так, цього от порошку. От так. Банка здорова, а самого порошка отак іде. От. А чого би не додати ось так, правда? Я теж про це. Також, коли ми його відкриваємо, бачите, я вже говорю, я навіть його ще не відкривав. Тут йде у нас такий ось клапан закритий.
От, ой-ой-ой, воно вже тут, бачите, я вже сипеться. Вже так не будемо його зараз відкривати, бо тому що я зараз буду весь білий. О, зараз я тут напудрюсь. Аромата я ніякого не чую. Ну, такий, ну, білий порошочок тут ішов. От. Так, давай закривайся, бо тут уже прям, ну я ж говорю, сипеться. Вроді він в мене стояв, ну щось воно обсипає мене всього. Капець якийсь. От, чого я вже беру іменно такі от продукти, бо тому що після лісу, от, так як я там був, можна так сказати, грубо говоря, 52 дня в тому лісі, і, понятне діло, що почалися проблеми. От, вроді кажеться, що в тебе проблем нема, після чогось проблеми появляються. Так що на даний момент я без пудри не можу, бо тому що ще плюс, коли ти носиш форму, форма не пропускає повітря і тому подобне, звісно ж, йде потім потієш, йде запрівання, тому подобне. Так що без присипки, ну просто ну ніяк. В даний момент для мене це просто-напросто спасіння. От, і також ще рішив я замовити, бо тому що теж воно мені потрібно було. Це теж йде дитяча серія, теж цей самий, як присипка. О, тільки це йде у нас крем від висипання. Теж дитяча. Бачите, тут можна теж користуватися і діткам, і тільки от при народженні, да, що тут йде у нас 0 років. От, можна це все використовувати, бо це іменно для така дійсно дитяча річ. Так, тут в цьому креміку у нас іде, скажіть мені, я вам скажу, скільки тут мілілітрів, а скільки тут мілілітрів, а непонятно, скільки тут мілілітрів. Зараз я десь знайду, скільки тут мілілітрів. Коробка приходить не запечатана в слюду, нічого такого немає. І тут іде у нас ось такий тюбик. І, слава Богу, там було написано вже 50 мл іде в такому тюбіку. Він іде білої консистенції. На жаль, я не можу вам відкрити, показати, тому що я ним зараз користуюсь, тому що він йде такий ось дуже жидкий. Якщо я зараз почну это, то зараз я буду весь, тому що він не густий, а він іменно йде жидкий. Іде білого кольору. І ви знаєте, коли ви його наносите, то він потім стає типу як тальк. Він іменно засихає, от, і опять же, немає потім опять же, ніяких запрілостей, і після запрілостей немає ніяких висипань, немає ніяких ран. От, іменно, що цей крем дуже гарно допомагає. Так що я ж говорю, що дожилися, що я вже користуюсь такими речами.
Ніколи в житті не міг би подумати, що я буду таким користуватися. Отак. Отаке бентежне життя, що я можу вам сказати. Так що, отакий, бачите, в мене був великий дуже замовлення по цьому каталозі. <laughs> От, тому що от іменно взяв те, що мені було саме необхідно. Звісно ж, це можна було взяти спокійно і в аптеці, да? Але, ну, ціни, якщо подивитися, то вони теж такі самі, тільки що я на даний момент я дешевше його купив, бо тому що, понятне діло, що тут ще йде скидка представника, то понятно, що я його все одно дешевше взяв, чим взяв би я, допустим, це в аптеці. Ось так. Так що взяв і користуюсь. Ну, що хочу сказати, за пудру поки нічого не можу сказати, але, ну, пудра є пудра. Що там може щось бути, чи погана, чи хороша. Пудра, яку ти би не взяв би, да, все одно пудра є пудра, і ролі вона грати не буде. Все одно воно допомагає. Да? От, а ось іменно по поводу крему, то, ви знаєте, я задоволений цим кремом, так що хто теж страдає такими проблемами, то якраз такий кремик підійде самий-самий раз. Так що ось таке було у мене невеличке замовлення із двох компаній. Надіюсь, було цікаво, інформативно. І до нових зустріч. Всім пока-пока.